Сьогодні уночі ворог атакував Україну ударними безпілотниками і керованими авіаракетами. Шість ударних шахедів випустили із Приморсько-Ахтарська, Краснодарського краю, дві ракети із повітряного простору тимчасово окупованої Херсонщини. Ворог намагався атакувати Дніпропетровську, Харківську, Миколаївську, Полтавську і Київську області. Повітряні сили Збройних сил України знищили п'ять російських дронів і ракету Х п'ятдесят дев'ять.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Юрію, майже три години триває повітряна тривога по всій території України. Які загрози є на тепер?
Ну, загрози, по-перше, не зникає загроза балістики. Треба розуміти, що навіть коли міг злітає, вся карта покривається червоним. <clears throat> Якщо не повідомляли ми про відбій балістики, ну я взагалі в загальному говорю, не конкретно зараз, а інші випадки, то треба розуміти, що е, хтось, можливо, легковажно ставиться до е, зльоту міга і його перебування в повітряному просторі на півночі, чи то в акваторії Чорного чи Азовського морів. Поза тою тривогою, як, яку оголошено через міг, є ще загроза балістики, яка була оголошена в певних областях на сході та півдні нашої країни. Тому ті, ці фактори треба теж враховувати. Якщо міг просто навіть здійснює зараз якусь там дозаправку в повітрі і так далі, то загроза балістики все ж таки залишається. Це треба пам'ятати мешканцям цих областей. Раніше, безумовно, міги злітали, ми бачили <clears throat> періодичність тривоги двадцять хвилин, це відпрацьовувались зліт та посадка, тренувальні польоти передусім. Також були тривоги півтора годинні, це фактично півтори години час, коли міг тридцять один відпрацьовує пальне, відпрацьовує це значить, ну, літає, поки не витратить все пальне, і повертається на базу. Таким чином ми е, десь з півроку і більше бачили тривоги по півтори години. Зараз ворог вдався до інших завдань, які ставить перед собою, це відпрацювання до заправки в повітрі. Зрозуміло, що час перебування міга зростає фактично удвічі. Маємо зараз так протяжність таких тривог більше двох з половиною годин.
Тобто це максимальний час, який вони можуть перебувати в небі, чи ще більше, чи ще довше? Тому що ми розуміємо, Російська Федерація любить лоскотати нерви, і щоразу, коли здіймаються їхні міги, чи то в Білорусі, чи то на території Російської Федерації, одразу оголошується сигнал повітряної тривоги.
Бачите,
Вони розуміють, що вони паралізують повністю життя в Україні.
ну, міг тридцять один є різні. Так? Є міг тридцять один з модифікації Б М, він не може нести Х сорок сім «Кінжал». Такі міги розташовані у них зараз в Криму, аеродром Бельбек, зокрема. І таким чином ворог використовує їх для інших, там, використання інших засобів повітряного нападу, авіаційних засобів ураження. От міг тридцять один К, безумовно, несе загрозу, особливо коли є інформація, що на борту може бути ракета «Кінжал».
Скільки по часу? Ну, якщо півтори години штатне відпрацювання пального, відповідно до заправка в повітрі, то ще годину-півтори можна додавати до того часу, що він може ще додатково перебувати у небі. Тому до трьох годин можливий такий варіант.
Тобто можемо припустити, що незабаром буде відбій повітряної тривоги, якщо вже скоро спливуть три години.
Можемо припустити, звичайно, можемо припускати, але, ну, знаєте, Росія може і інший міг запустити в інший час. Тому от, от такі реалії.
Ну, давайте поговоримо про ці російські експерименти. Якщо подивитися на відпрацювання минулої ночі, знову фігурують шахеди, знову росіяни запускають по Україні різні типи ракет. Часто у зведеннях ми бачимо ракету маркування Х п'ятдесят дев'ять, є і Х тридцять один, але вони фігурують разом от в комплексно, так, із шахедами, із балістикою, із оніксами, із іскандерами. Це все експерименти, і якщо так, то в цих діях чи прослідковується якась зрозуміла для наших повітряних сил тактика?
Жодних експериментів. Це війна, це застосування різних типів озброєння, засобів повітряного нападу. Це відбувається з перших днів повномасштабного вторгнення. І Х тридцять один, і Х п'ятдесят дев'ять. Усе, і ми просто, ну, трішки, можливо, звикаємо до тієї обстановки, яка є, і коли з'являються нові якісь ракети з новим найменуванням, номенклатурою, то це для нас здається новим. Нічого нового немає, противник їх застосовував постійно. Зараз просто ми бачимо передусім невелику кількість шахедів останнім часом, так, ну невелика, це мається на увазі п'ять, десять, п'ятнадцять до двадцяти, і кілька ракет Х тридцять один, яка є зазвичай протирадіолокаційною ракетою, яка летить на сигнал станції радіолокаційної і має завдання її вразити, ну, летить на цей сигнал. І ракета вже дозвукова Х п'ятдесят дев'ять, яку можуть збивати звичайні засоби зенітні ракетні. Оця ракета теж попадає в статистику збитих. Ворог має на меті таким чином завдавати ударів, виявляти слабкі місця нашої протиповітряної оборони, виснажувати і заставляти нас витрачати засоби ураження на себе. От таку, от, власне, веде тактику протягом, ну, останніх кількох місяців.
Ви говорили про те, що в Румунії готують інфраструктуру для навчання наших пілотів на еф шістнадцять. А що відбувається в інших країнах в цьому плані для навчання наших спеціалістів?
Ну, ви знаєте, що створено за ініціативою командувача повітряних сил українського вищого військового керівництва коаліцію країн, які є авіаційною коаліцією, які допомагатимуть нам із усім, що пов'язано із забезпеченням нас західними винищувачами. Це багато країн.
Кожна країна взяла на себе відповідальність в тій чи іншій сфері. Хтось забезпечує нам навчання пілотів, хтось даватиме літаки, хтось даватиме майданчики для навчання. А майданчиків потрібно, ну, багато, тому що е, та кількість пілотів, яку ми плануємо перенавчити на літаки еф шістнадцять, ну, скажімо так, немала. Вони будуть навчатись хвилями. І зрозуміло, що на одному майданчику є певна, от скажімо, в Данії, де навчаються наші льотчики, є певна пропускна можливість цього навчального центру. Є обмежена кількість авіасимуляторів, авіатренажерів, а також і інструкторів, які не можуть взяти одразу велику групу, один інструктор він не може, він може взяти кілька пілотів і вести їх по програмі. Саме тому коаліція країн і е, ті і країни, які можуть навчати наших пілотів, інженерно-авіаційний склад, мають велику географію. І навчальний центр, який створюється, формується, будується в Румунії і вже отримав, до речі, навіть на стадії формування вже отримав літаки від Нідерландів навчально-бойові, на яких, імовірно, будуть тренуватись і наші пілоти, з великою ймовірністю, скажімо так, і не лише наші, але пілоти НАТО. Це дуже добре для нас, для України, тому що буде поруч країна, яка зможе забезпечувати нам цей процес. Так само, як і Україна буде теж робити домашню роботу. Відповідно, це підготовка не лише інфраструктури, але і таких центрів навчання. Сьогодні ми маємо при авіаційних бригадах розгорнуті центри, не обов'язково він в самій бригаді, а на інших локаціях центри, де навчаються наші пілоти на авіасимуляторах різних типів. Є простіші, є складніші. Безумовно, нам потрібно би було думати, і вже думає керівництво повітряних сил про авіатренажери. Це не симулятор, це те, що відтворює повноцінну кабіну літака, а в подальшому і навчальні центри будуть. Якщо ми в Україні будемо мати цей тип літака, зрозуміло, що цілком логічно мати навчальний центр, який буде тренувати наших пілотів, де він буде знаходитися на базі Харківського університету повітряних сил чи, чи підпорядкування вже командування повітряних сил, тут же вирішить вище керівництво.
Дякуємо вам, Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.